Журавлі – пісня українського гурту The HARDKISS. Яку ж користь ми отримаємо, співаючи цю пісню? Найперше, пісня написана в повільному темпі, отже, в нас з вами буде достатньо часу, щоб прослідкувати, що ми заспівали так, що в нас вийшло, а що ні. В пісні є багато фраз, які потрібно співати на одному диханні, значить, ми з вами потренуємо своє дихання. І в приспіві є місця, де ми переходимо з грудного голосу на головний і навпаки. Тут ми зможемо потренувати різні режими роботи голосу. Взагалі, вивчаючи любу пісню, ми тренуємо музичний слух, музичну пам'ять і вдосконалюємо свої вокальні навички. Мене звати Khrystyna Kozak, я викладач вокалу. Давай співати разом. Хто хоче розігріти свій голос, я залишу посилання на вокальні вправи під цим відео. А ми починаємо працювати з першого куплету по фразах. Відразу налаштовуємось. Пам'ятаємо, що перший куплет ми співаємо спокійно, не напрягаємося і обов'язково слідкуємо за артикуляцією голосних. І тут ще має бути плавний перехід з одного складу слова до іншого. Разом зараз співаємо. Стань зі мною, білий танець стань. Повторили самі. Наступна. Чорний колір, то моя вуаль. Самі. Далі. Я дозволю, знай. Повторили. Зазирнути під мою вуаль. Повторюємо. Зазирнути. Добре, це є весь перший куплет. Далі буде перехід на приспів. Але зараз я вам зіграю повністю мелодію першого куплету, щоб ви самі могли потренуватися. З самого початку. Стань, стань.
Чорний. Дуже добре. Далі приспів. Там журавлі летять у синю даль. Тут якраз в нас є перехід, тож співаємо спокійно, м'яко і не поспішаємо. Ще раз разом. Там журавлі летять у синю даль. А тепер повторили самі. Там ж. Ось цю частинку заспіваємо зараз декілька разів, такий перехід. І знають вони. І ще раз. І знають вони. А тепер самі повторили. Ще раз самі. Продовжуємо. Де є моя і де твоя печаль? Ще раз разом. Де є моя і де твоя печаль? Спробуйте самі. Вдих. Ще раз. Де є у синіх моїх очах. І ще раз повторили. У синіх моїх очах. Самі. І ще раз самі. І зараз я зіграю мелодію приспіву, щоб ви могли потренуватися вже самі. Готові? Беремо дихання. Там журавлі. Ось з цього місця будемо починати. Вдих.
Другий куплет такий самий, як перший, мелодія не змінюється, а слова ви зможете підставити самі. І зараз ми починаємо працювати з частинки, яка починається зі слів і немає нікого окрім нас. Пробуємо разом. І немає нікого крім нас. Ще раз. І немає нікого крім нас. Самі. Ще раз. Зупиняється в ці хвилини час. Зупинь. Ще раз самі повторіть. Зупинь. І далі мелодія вже нам трішки знайома, схожа. І спогад той живе, неначе птах. Повторили. І остання фраза. У синіх моїх очах. Самі. Я думаю, ви помітили, що ця пісня не така проста, як здається. Тут є над чим попрацювати. Постійно потрібно слідкувати за диханням, за плавним звучанням голосу, артикуляція голосних і також тримати такий внутрішній душевний спокій. Хто хоче знати більше, я запрошую до себе на уроки вокалу. З вами була Khrystyna Kozak.